Бабусі збирають на дрон. Такий проєкт започаткувала чернігівська журналістка Алла Клименко. У межах такої ініціативи співочі бабусі із села Петрушин співають та збирають на допомогу військовим. Детальніше про це ми поговоримо далі в ефірі у нашій студії Алла Клименко, яку я вже представила, і також з нами одна із учасниць цього співочого колективу Євдокія Лазарєва. Вітаю вас!
Вітаємо вас!
Вітаємо.
Отож, пані Алло, розпочнемо з того, як взагалі виникла ідея «Бабусі збирають на дрон».
Виникла ідея так, що спершу я познайомилася з цим прекрасним колективом, гуртом з Петрушина у дві тисячі вісімнадцятому році, коли знімала а, про старовинну таку традицію плести вільце, яка збереглася у цьому селі.
Що це таке?
Що це таке?
Так.
Це береться така довга жердина і е, е, наплітаються квіти, пишні, красиві, зелені, а, і різне зілля, так?
Так.
І потім е, виставляється ця висока жердина, і в якому селі буде найвища і найпишніша вільце, та, та, те село й переможе. І ось е, в навколишніх селах біля Петрушина збереглася ця традиція, і я приїжджала знімати цю традицію. Можливо, ви ще трошечки скажете про цю традицію, Євдокія Федосівна.
Ну, то обязательно перед Троїцею, ото робили таке ільце, у нас так кажуть, ільце, ільце перед Троїцею, обов'язково. Ну, а тоді у хатах же вбирають уже з зеленню, і в дворі, і всюди. О, ну, і аєр кидають, і зеленню, а в хатах всюди, за портрети всюди зелень, щоб була, на, на, понастиркують туди ж уже зелень і все, да, щоб зелено і м'ята там, і, і всякі пахощі кидають.
Угу.
Ну, це як обично.
І це в межах цих традицій виплітали от таку...
Як обично. Да. А, а яйця, да, а яйця це обов'язково, а тоді ще, ну, як у кого красивіше, так можуть із другого села ще й украсти.
Отак от.
Тому стерегли, вночі молодь стерегла це віль, вільце чи єльце, так як єльце, єльце кажуть у Петрушині, стерегли цілу ніч, щоб не вкрали з іншого села.
Так, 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 да, да.
А потім вже зранку на трійцю вони змагалися між собою, в кого найвище, в кого найпишніше, те, той, той, те й село й перемогло.
І я так розумію, в межах цих святкувань співали колектив із Петрушина. Жіночки.
Ну, співали у, у Петрушині, в тих селах по-своєму співали, а ми в Петрушині по-своєму співали, збиралися і співали.
Ну, збиралися у мене у, у хаті, збиралися, Алла Володимировна приїжджала, <laughs> познайомилися перший раз іще. І дітки приходили, школьники, я їм там розказувала усе, як, для чого це ну, все робиться.
Традиції, так? Угу.
Ну, така, я кажу, традиція, я їм усе розказувала, ось отак, отак, отак показувала, розказувала. У саду у мене сиділи діти. Ну, і Горобець тоді, отож ви знаєте, ну, знаєте, хто Горобець, що так, е, був, приїжджав, приходив вже тоді.
Угу. З Інституту національної пам'яті йдеться мова.
Угу.
А, і ваша дружба от триває з дві тисячі вісімнадцятого року, від знайомства, так?
Так, і саме тоді мене настільки вразила ота традиція виплітання вільця, скільки е, гурт, з яким я познайомилася, я побачила Євдокію Федосівну у її будинку, в її оселі. Це така старовинна оселя. Вона була прикрашена, окрім того, що зеленню, але навкруги висіли старовинні рушники. І вони втрьох, Євгенія Телень, Євдокія Федосівна Лазарєва і Катерина Клановець, три отакі жіночки, от в такому одязі прекрасному, втрьох сиділи, як намальовані, і їх та хатинка, як картинка. І отак ще на столі стояла така величезна макітра а, з пирогами, такими е, солодкими, такими пахучими. І от мені запам'яталася трі-, та трійця на все життя. І їх голоси. Це настільки було красиво, настільки звучно. Я до цього чула багато колективів, але такого виконання жодного разу не чула. І після того я періодично вже дзвонила Євдокії Федосівні, кажу, давайте ми ще приїдемо. А вона, ой, зараз піст, ой, зараз не час. І отак пару разів я дзвонила, і не вдалося нам приїхати. І у минулому році на трійцю я вирішила викласти оцю традицію виплітання вільця у соцмережі, Фейсбук. Виклала і не очікувала, що от буде стільки переглядів і буде стільки репостів.
Розійдеться, так, мережа?
І буквально за е, декілька діб це було шістнадцять тисяч переглядів лише в Фейсбуці і триста репостів. І я думаю, ну якщо так сподобалися е, ці жіночки, а там вони співали. І я одразу подумала, що саме вони взяли глядача своєю піснею, своєю артистичністю, своєю харизмою, своїми голосами. І вирішила, думаю, от якби оці перегляди та в донати. А на той момент е, наш оператор Тимофій Гур'єв служив на Запорізькому напрямку. Він весь час е, е, потребували вони пташки, е, дрони. І я декілька разів долучалася, зверталася як е, автор своїх проєктів, до, зверталася до глядачів, які мене знають, просила донатити.
В соцмережах, так?
Так, так, так.
Угу.
І, і тут вирішила, думаю, от зараз би зняти бабусь. Телефоную.
А Євдокія Федосівна, вона каже, ну навряд чи ми зберемося. Катерина Клановець уже старенька, вісімдесят шість років, а Євгенія Телень, на жаль, уже співає в небесному ансамблі. Вона померла. Але довелося їх вмовити. Я приїхала і зняла. Але для мене було настільки приємно і настільки е, радісно, що вони все-таки знайшли третю виконавицю. Це Марія Зевченко, їй вісімдесят дев'ять років. Вона двадцять років не співала. І отой наш, е, та, той запис вийшов для нас як е, першої репетиції за останні двадцять років, так і е, першим виступом, бо після смерті сина вона не співала. Але ж, як кажуть, чужих синів не буває. І вона вирішила співати на дрон. І ось так, е, е, з благословення співачок, за бажанням глядачів і для Збройних сил України я оту рубрику «Бабусі збирають на дрон» і винайшла, <laughs> скажімо так.
От, давайте один із цих фрагментів виступу бабусь, які збирають на дрон, просто зараз і послухаємо та подивимось.
Так.
Ні тучки, ні хмарки, а дощик іде, казак до дівчини, що вечора йде, козак до дівчини, що вечора йде, козак до дівчини, що вечора йде, добрий вечір, каже, ще ручку дає. Добрий вечір, каже, ще ручку дає. Добрий вечір, каже.
Отож, це був виступ ансамблю жіночого із села Петрушин, які співають автентичні пісні і таким чином збирають на дрон завдяки ініціативі чернігівської журналістки Алли Клименко. У нашій студії, нагадаю слухачам, Євдокія Лазарєва, одна із учасниць цього співочого колективу. Пані Євдокіє, як ви взагалі поставились до того, що ви зірки в мережі, що відео, яке виклала пані Алла, так розійшлося серед глядачів і такої популярності набрало?
Ну як, ну Приятно ж почуть і побачить, і, і діти, і всі, і родичі, і внуки, і правнуки, усі дивляться, всі довольні <laughs> нами. Так, ну, інтересно ж наче дуже.
Те, що це не просто викладений в мережу ваш виступ, а це і така от мета збирати на допомогу військовим. Як от це сприйняли?
Ну,
Як цю новину сприйняли?
ну, якщо е, скільки, хай би поболей тих грошей було, щоб солдатам я не були. Я ось гроші ж то так уже ж кажуть, що люди там перегляд роблять, да все, де, де гроші дають. О. А я, що можу, то тим допомагаю. Я плету такі коврики. Ото плету.
Так, от один зараз у нашій студії, от розкажіть про них детальніше. Це такі килимки-кружечки, як вони створюються і е, як вони допомагають нашим військовим, розкажіть.
Да. Ну, я багато ото, що в мене є, які, ну так сказати, ну я своїми словами буду казати, у мене які тряпки є, я ото у шкаф переглядала там, що у мене лишнє посчитала, все порезала, порезала, щоб було ж красивіше. І в'яжу, ну, мені спати не хочеться, бо я хочу для дітей, для солдатів. І нав'яжу, нав'яжу таких, чи наплету, як казати, ну, крючком таким дерев'яним я плету. О, і отношу в бібліотеку. А там уже ж забирають, туди ж вже везуть на, на фронт <laughs> до солдатів.
Тобто ви безпосередньо передаєте такі килимки нашим військовим, так?
Да, да.
Скільки ви вже навиплітали таких килимків?
Ну, і я вже знаю, що і раз десять, і потім більше, і знов десять. Ну, уже я даже не знаю, скільки точно сказати, бо я їх так не считаю, так приблизно. А ще хочу плести, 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 і буду, поки і падужаю. Мені даже, ну, там люди дають некоторые, ну, як сказать, ну, вещи такие, да, такие, э, що я сиджу, ріжу, і все.
Віддають свої речі, які вже не потрібні, так?
Ну, це таке, так мені хочеться, щоб поболее його і сплести, щоб, щоб дітям, тим солдатикам нашим, може, під колінці, хто мой головку положить, хто на коврик на мой. Ну, це
Чи не передавали вам вітання ті, хто відвозили ці килимки від військових? Як користуються?
передавали вітання, передавали гостинці, привозили, волонтери привозили. І на день рождения волонтери мені передавали.
І після того вже іще привозили із бібліотеки, уже ж наша бібліотекар мені віддавала. Це вам волонтери за коврики передали гостинці. Ну, такое було.
Така волонтерка віком вісімдесят один рік.
Так.
А, от ви і е, килимки виплітаєте, передаєте, і співаєте. А, от саме пісні.
Ну, да, ну, співаю.
А.
І в церковному хорі співаю, і в клубі, поки хор був, війна поки не почалась, співали ніколи. Ну, я співаю із колиски. І співаю, і, і в школу ходила, так без мене ніякий ні концерт, ні що не обходилось. Тільки жаль, що, ну, в сорок третьому родилася. Війна закончилася, а після війни голые босые. Ну, я шесть классов всего-навсего кончила и пошла в колхозную работу. А потом уже вышла замуж, детки были, надо ж было же строиться, и все. Як пошла на ферму, так тридцать годов без перерыву я робила на свинофермі, на свиноматках. Це така, ну, той самий роддом. Родяться ж діточки малюсенькі, не було ні праздника ніякого, ні ночі, ні дня. З хвартуха їла, бігом-бігом своє хазяйство, бо була передовою ж свинаркою усі тридцять годів. Скільки куди возили, і на совещання, і в адміністрацію, і всі подарки, і всякі-всякі давали. І, <clears throat> ну, як сказати, що як хто ж хоче робити, так треба ж робити. Вже не ляжеш спать, бо там же родяться в такі галушечки. Ну як же їх пойти додому спать?
Угу.
Ну, все.
І паралельно з тим ви співали, ви продовжували співати, так?
А тоді вже, як треба ж кудись, ну, так уже бігом-бігом щось там зробиш, звісно, вже і наспіх. І треба їхати кудись. Їздили, і в Київ їздили.
Виступати саме.
Їздили.
Ви виступали з...
Колись тільки не пам'ятаю, в якому году їздили і в Київ. Так приїхали вже у, у час ночі із Києва. Ну що, а, уже ж як було хазяйство, на фермі вже ж за мене дівчата впоралися. І дома так само. Було всяке, ну все одно пісню як любила, так і люблю. Ну, а сейчас війна, конечно, і все, но все равно Ну, мені ось як не спиться ночі, я одна, у мене є і дочка, і зять у селі живуть, син, невістка і внучок у Чернігові живуть. А мені як не спиться, так я й ночі ляжу і співаю сама собі. Піс...
От так.
Нельзя пісню забуть.
А співаєте саме такі народні пісні, автентичні, характерні саме для Петрушина, так?
Нельзя. Да. Так. І народ, да, да, всякі, всякі пісні переспіваю, та дуже роздремалася, все, заснула баба.
Щодо колективу, от повернемось до ініціативи «Бабусі збирають на дрон», як ми й говорили, скільки от таких пісень уже було записано, пані Алло, скільки поширено і скільки зібрали вже допомоги військовим, зокрема вашому колезі?
Я приїхала, коли мене зустріли ці три прекрасні жіночки, також само вбрані, прямо з маршрутки мене зустріли, давай додому.
Так, слухачам хочу пояснити, для тих, хто нас лише слухає, але не дивиться в Ютубі, пані Євдокія сьогодні і в автентичному вбранні. Сорочка, яка вишита самотужки, так?
Так, так.
І все вбрання зроблене своїми руками.
Своє, так, так. Своїми, іменно своїми руками, як захотіла.
І косиночка витинана, і фартушок витинана, дуже красива, дуже яскрава, колоритна.
Так.
Ось. І коли мене зустріли, завели додому, там уже був накритий стіл, і тут Євдокія Федосівна відкриває зошит і каже, я двадцять дві пісні записала, от будемо всі співати. І почали співати. Але трошечки ми не поспівали всі, я пообіцяла, що ми під'їдемо пізніше, під'їду пізніше, бо трошки втомилися вже жіночки. Ось, тому записали, ну, десь близько, можливо, десяти пісень, і всі ці пісні я вже виставляла в соцмережах.
Угу.
Найбільше е, репостів набрала пісня «Ой, полечко, поле». Можливо, зараз трошечки ми...
Так, пані Євдокія, чи можна було б почути, як то кажуть, з перших вуст пісню?
Можна, можна, конечно.
Будь ласка, хоча б один куплет.
Ой, полечко, поле, все кулями зріто, а на тому полечку два козака вбито, а на тому полечку два козака вбито. Перший козаченько, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина, другий козаченько, Бідна сиротина, на багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. Над багатим сином вся родина плаче, а над сиротою чорний ворон краче, а над сиротою чорний ворон краче. Ой, полечко, поле, все туманом вкрито.
Дуже вам дякую за таке виконання. А, так, без...
Я трошки допомогла, бо тут потрібен був другий голос, а коли ще на три голоси, так, коли ви співали всім вашим тріо, це дуже красиво.
Так.
Це, сподіваюсь, що радіоприймач передав ту атмосферу, яку передаєте ви, і допомагаєте таким чином військовим. Хочу знову ж таки повернутися до цієї ініціативи. Пані Алло, як це допомагає військовим? Давайте пояснимо механізм нашим слухачам. Бабусі співають, ви записуєте, викладаєте в мережу, а далі?
Я викладаю в мережу і пишу, що ці кошти, які вони донатять, ідуть на дрон моєму відеооператору Тимофію Гур'єву, який знімав зі мною авторські проекти «Сніданок туриста» та «Віз без віз». А люди, знаючи мене, знаючи програми, знаючи моїх виконавиць, і тим більше слухаючи такі прекрасні голоси, таке виконання, вони донатять. Це вже за бажанням. Я просто виставляю карту Тимофія, і всі ці гроші, які люди донатять, ідуть йому на карту. Це були е, кошти, я вже потім питала Тимофія, кажу, ну, він мені надсилав е, вже самі скріншоти, там було і п'ятдесят гривень хтось донатить, хтось сто, хтось тисячу гривень, і такі були.
Тобто це безпосередньо йде на рахунок військового, так?
Так, так, саме йому на карту.
Угу.
І далі вже, і за цей час було куплено, поки тривала ця рубрика «Бабусі збирають на дрон», купили не одну пташку.
І сам Тимофій, скільки?
А скільки? Так, якщо не одну.
Ну, можливо, не одну, це, ну, дві, три, тобто це, та, так.
Ви не знаєте точно, так? Чи...
Але, ну, звичайно, що там не лише кошти е, ці, цієї рубрики, е, це не лише бабусі заробили, але е, це також там і волонтери допомагали, але головне, що та копієчка була. І саме ця допомога, ці молитви їх, вони саме там вкладені у ті дрони. Ось.
Скажіть, ця акція ваша триває, ця ініціатива? Бабусі збирають на дрон.
Всі, всі пісні, які я записала, я вже виклала. Потім була зима, і е, трошечки жіночки роз'їхалися, там е, Катерина Клановець проживала у дітей у місті. Зараз вона повернулася в село, і я думаю, що я, до, я обов'язково запишу ще пісні. Я ще хочу собі купити е, рекордер для того, щоб більш якісно записувати. Хоча, коли я записувала на телефон бабусь, то я приїжджала в Чернігів, і в мене є звукорежисер професійний Юрій Анікейчик, який зі мною працював на обласному телебаченні. Я йому віддаю всі свої записи, він робить якнайкращий звук для того, щоб це було приємно слухати слухачу. І щоб це був якісний звук. Я зазвичай люблю робити якісні речі. Ось, і тим більше пісня, вона має звучати, щоб не загубилася отой колорит її, оту потужність, оту, ота мелодійність.
Угу. А все, ну, ви знімаєте саме на відео, на свій телефон, ви і за оператора, і за режисера виходить.
Так, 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 так. І тому виходить дуже щиро, спокійно, бо бабусі навіть не знають, коли я їх знімаю в цей момент. <laughs> Це така, такий мій секретик. Я, і потім все виходить дуже так органічно.
Органічно.
<laughs> Так.
А продовження акції, розкажіть, що саме ви плануєте? Ну, окрім того, що плануєте прикупити диктофон, аби робити більш якісні записи.
Угу.
А окрім того, чи плануєте на, в якусь експедицію, можливо, чи все ж таки це будуть бабусі з Петрушина саме?
А я зазвичай виїжджаю в села і знімаю бабусь, бо е, зараз це покоління, покоління, на жаль, відходить. І я якомога більше намагаюся знімати е, жіночок, саме носіїв автентичного фольклору. Е, тому, можливо, ми доспіваємо ці пісні, двадцять дві, які ще там ми не доспівали з Євдокією Федосівною, а далі я поїду по інших селах, і я обов'язково це роблю, бо це моє натхнення, це моя любов до пісні. І головне – це залишити, не просто записати пісню, а щоб залишилися ці голоси, щоб потім люди в селі чули і цю пісню, і бачили тих жіночок, які проживали, тих людей, які проживали і співали ці пісні. От, наприклад, перед повномасштабним вторгненням я знімала у Хмільниці е, Ліду Романенко. І е, вона е, співала пісню «Щедрівку».
Померла вона під час вторгнення, а зараз пісня ця звучить, і люди дивляться, і плачуть, і слухають. І це треба, щоб залишалося. Це дуже важливо.
І тим паче, коли пісня ще і робить свій внесок у нашу перемогу. Дякую вам, дякую за участь в ефірі і за те, що ви робите для нашої країни. Нагадаю нашим слухачам, що у студії була Алла Клименко, чернігівська журналістка, а також авторка проєкту «Бабусі збирають на дрон», ну і одна із учасниць співочого колективу з Петрушина Євдокія Лазарєва. Дякую вам.
Дякуємо вам.